Покамдичка випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Катастрофічний розвиток подій під час повені у Китаї. Прорвало дамбу, яка захищала друге за величиною прісноводне озеро Китаю. Жителі села рятують 90-річну жінку. Вибух на заводі з виробництва клею вразив південний Китай. Причину інциденту з'ясовують Контрзаходи Японія та Філіпіни підписують визначний оборонний пакт у той час, як Китай посилює тиск на Манілу. Сі це Путін Зеленський. Три зустрічі прем'єр-міністра Угорщини за останній тиждень Урбан сподівається, що Угорщина, яка нині головою в ЄС, відіграє ключову роль у мирному врегулюванні війни в Україні. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. повінь розмила велику ділянку греблі, що обгороджує друге за величиною прісноводне озеро Китаю. За ніч евакуювали понад 5 тисяч жителів. Кілька сіл пішло під воду. Ширина прориву становила понад 200 метрів. Влада попереджає місцевих жителів, щоб вони не спілкувалися з журналістами. Гребля огороджує Дунтін, друге за величиною прісноводне озеро Китаю. Вода ринула через прорив завширшки понад 200 метрів і затопила шість довколишніх сіл. Деякі будинки майже повністю затоплені. видно лише дахи Якщо хтось із них допливе до берега, це буде добре, тільки подивіться на них. Місцеву твариницьку ферму також затопило. Десятки тварин опинилися у потоці води. Щоб зупинити воду, влада будує другу лінію огорожі на відстані близько півтора кілометра. Чиновники повідомляють, що рятувальники вже засипали понад 90 метрів прориву і вони працюють без зупину, просуваючись по 4 метри за годину. Також влада стверджує, що ніхто не постраждав і не загинув. Водночас вона відома тим, що зазвичай приховує кількість жертв катастрофи і не дозволяє проводити незалежні перевірки. Це надто небезпечно. Ого, зараз вона близько 80 метрів, а хвилину тому її ширина була всього 50 метрів місце прориву засипають камінням та велонами. у першу годину після подій ширина пролому збільшилася з 9 до більш як 90 метрів. Люди кажуть, що видовище було жахливим. На кадрах з безпілотника видно затоплені будинки та ферми в багатьох селах. Один із місцевих жителів вважає, що влада приховує кількість жертв. З міркувань безпеки. Ми змінили його голос. У селах сходять суви, дороги зникли, суви забрали багатьох людей. у мережу також потрапив внутрішній документ, який розповсюджують серед місцевих чиновників. У ньому зазначено, що давати інтерв'ю журналістам та поширювати будь-яку інформацію про повінь заборонено. На кадрах з іншої провінції Шаньдун видно, як троє сміливих жителів села, використовуючи кмітливість, та мотузку, прив'язану до дерева, врятували 90-річну жінку. У провінції Хунань потужний потік води спричинив прорив греблі. Понад тисячу місцевих жителів евакуювали. За словами чиновників, сталося часткове обвалення дамби. Нижче за течією від греблі живе понад 20 тисяч осіб. Китайські медіа повідомляють, що води у водосховищі поменшало ситуація під контролем. І що потреби в масовій евакуації немає. Сильний вибух на півдні Китаю на кадрах видно, як над фабрикою, що загорілася, підіймаються клуби диму, а потім у небо злітає величезна вогняна куля. За повідомленнями медіа, інцидент стався на фабриці з виробництва клею у південній провінції Гуандун. Працівники прилеглих підприємств кажуть, що вибух був такий сильний, що в них вибило вікна. Влада повідомляє, що постраждалих і жертв немає. Пожежу загасили, а причину вибуху з'ясовують. Перевірити ці інформації інформацію нам поки що не вдалося. <зас> у Вашингтоні відбулася зустріч лідерів найбільшого у світі військового альянсу на порядку. Денному зміцнення обороноздатності та протидія китайській кумпартії Джек Бредлі з репортажем з держдепартаменту Лідери організації Північно-Атлантичного договору прибули до Вашингтона на триденний саміт. Головні теми підтримка України у війні з Росією, захист нових членів НАТО Швеції та Фінляндії, а також загрози з боку комуністичної влади КНР. Зустріч почалася наступного дня після того, як Китай і Білорусь оголосили про проведення спільних військових навчань біля кордонів Польщі, союзника по НАТО. Тоді ж президент України Володимир Зеленський перебував з візитом у Польщі. Китай, основний постачальник мікроелектроніки та верстатів до Росії, де з їх допомогою виробляють ракети та танки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попередив Китай про наслідки, якщо той не припинить допомагати Росії. На саміті присутні лідери наших азійсько-тихоокеанських партнерів Австралії, Нової Зеландії, Японії та Південної Кореї. Ми говоримо про глобальну безпеку, і це наочно демонструє війна в Україні. Іран, Північна Корея та Китай підтримують і заохочують незаконну військову агресію Росії проти України. Ще одна тема саміту довгостроковий процес вступу України до НАТО. Президент Байден заявив, що перш ніж Україна стане частиною альянсу, війна. З Росією має закінчитися. Якщо Україна вступить до НАТО, до цього всі члени альянсу опиняться у стані війни з Росією. Очікується, що НАТО оголосить про плани надіслати Україні більше зброї, а також і далі навчати українських військовиків. Щоб зміцнити протиповітряну оборону України і допомогти їй захистити міста та енергосистему. Сполучені Штати та наші союзники цього тижня зроблять важливі заяви на саміті. НАТО має певні вимоги. Кожна країна-учасниця повинна виділяти на оборону не менше ніж 2% свого ВВП. 23 країни із 32 сьогодні виконують цю норму у 2014 році. Коли вимогу лише запровадили, її виконувало лише три країни: з Вашингтона, Джек. Бредлі Філіппіни та та Японія об'єднують свої сили для протистояння Китаю, підписують оборонний пакт. Угода допоможе зміцнювати військову співпрацю та розміщувати війська на території обох країн. Подивімося, договір стане основою для співпраці Філіппін і Японії в галузі оборони, безпеки та інших пов'язаних із цим питань угоду підписали у відповідь на посилення агресії з боку пекіна. Кораблі китайської берегової охорони неодноразово таранили філіппінські судна, стріляли з водометів і направляли на них лазери, щоб завадити філіппінам постачати свої війська, розташовані на спірній мілині в південно-китайському морі. В останньому зіткненні китайська берегова охорона використовувала сокири ножі та списи. Один філіппінський моряк втратив пальця ще сім дістали поранення. Чи втрутиться Вашингтон у конфлікт у разі його ескалації? США мають захищати Філіппіни, оскільки дві країни підписали відповідний договір. Вашингтон підтвердив свою готовність захищати манілу в разі збройного конфлікту. Японія назвала угоду величезним проривом. Про це ми поговорили з Вільямом. Чоу, співробітником кафедри Японії в інституті Гадсона. Вільяме Чоу, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Ради повернутися, Тіфані. Японія і Філіппіни підписали угоду про оборону, оскільки обидві країни стикаються зі зростанням агресії з боку комуністичного Китаю. Міністр закордонних справ Японії назвав це величезним проривом. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що він дуже важливий. У Японії, крім нього, є лише дві такі угоди з Великою Британією та Австралією. Договір дасть змогу підвищити рівень підготовки та кооперації між Філіппінами і Японією, що дуже важливо в умовах безпекової кризи. що прогресує. загалом, Японія намагається взяти на себе роль глобального лідера в підтриманні порядку заснованого на правилах, і вона розглядає Філіппіни як ключового партнера в цій справі. Це ґрунтується на тристоронній співпраці між США, Японією та Філіппінами у питаннях безпеки, технологій та економічного розвитку. Вільяме, як на вашу думку, цей останній крок вплине на протидію китайській агресії. Чунда Звичайно, це ще одне нагадування Пекіну про те, що його агресивні дії в районі Мілини Скарборо, Карборо, Тайванської протоки та архіпелагу Сенкаку незаконні. Це стимулює інші країни до співпраці задля підтримання порядку в Тихому океані. Ці речі не відбуваються на порожньому місці. Це реакція на китайську агресію. На відповідь на цю новину заявив, що азійсько-тихоокеанському регіону не потрібні військові альянси. А потім нагадав Японії про її дії під час Другої світової. Які можливі наслідки цієї угоди між Японією та Філіппінами в контексті протидії китайській агресії Послухайте, це не військовий блок, це розумне рішення щодо зміцнення співробітництва в умовах зростання кризи у сфері безпеки, і він, звичайно, тьмяніє на тлі партнерства без обмежень між Пекіном та Москвою. Щодо дій Японії у другій світовій, то це просто смішно. Японія має найвищий рейтинг довіри серед усіх країн Південно-східної Азії. Якщо запитати будь-яку державу в Південно-східній Азії про те, яка країна викликає у них найбільше занепокоєння, Японію не назвуть наскільки важливою є Японія для США як союзник, особливо в цьому регіоні? Японія – найважливіший союзник Америки, як із погляду можливостей, так і за світоглядом. Вона точка опори в системі партнерських відносин США в індотихоокеанському регіоні. Ми співпрацюємо за багатьма напрямками: хай то безпека, економіка, технології, дипломатія. А тепер, коли Японія взяла на себе відповідальність стати світовим лідером у підтриманні порядку, що базується на правилах, це відкриває більше можливостей для глибокої співпраці між нашими країнами чи можна сказати, що це об'єднання союзників задля миру? Саме так. Я думаю, що залучення нових партнерів, таких як Філіппіни, лише зміцнює цю співпрацю між США та Японією. Чоу, дякую, що приділили нам час. Дякую. Три гучні зустрічі за один тиждень. Прем'єр-міністр горщини відвідав президента Росії Путіна, президента України Зеленського та голову КПК Сі Сідзіньпіна, щоб обговорити мирний план щодо війни в Україні. За його словами, наступна зупинка Вашингтон у понеділок. Прем'єр-міністр Віктор Орбан зустрівся із Сі Дзіньпіном у Пекіні. Орбан опублікував фотографію, на якій він стоїть із представником Міністерства закордонних справ Китаю. Він назвав знімок Миротворча місія Минулого тижня. Горщина стала тимчасовим головою Європейського союзу. Після цього Віктор Орбан відвідав Київ і Москву. Його поїздка до Москви викликала хвилю критики з боку політиків ЄС. Голова європейської Ради заявив, що ротаційний голова Євросоюзу не має мандату на взаємодію з Росією від імені блоку. А президент Єврокомісії Урсула фон дер фондерляйн зазначила, що спроба укласти мир не зупинить Путіна. Угорщина стала важливим торговим та інвестиційним партнером для Китаю. Це перша європейська країна, яка приєдналася до ініціативи Пекіна. Один пояс, один шлях. У лютому цього року міністр економіки Угорщини високо оцінив цей проєкт. Угорщина також підтримує тісні економічні зв'язки з Росії. Та відмовляється постачати зброю Києву. Поїздка Орбана до Китаю відбулася після того, як ЄС оголосив про підвищення мита на китайські електромобілі. Очікується, що Орбан приєднається до 30 голів держав під час саміту НАТО у Вашингтоні.